Привет! Вы на канале OlegAC, и мы продолжаем наш сериал по реставрации мотоцикла ка эм зэ эм семьдесят два эн, который по нашему заказу выполняют ребята из компании Мотореплика. Сегодня будет довольно интересное и полезное видео о реставрации, о правильной реставрации коробки передач мотоцикла эм семьдесят два. Притом ребята здесь применяют определенное ноу-хау, как улучшить работоспособность этой ка пэ пэ, и поделятся своими секретами со всеми нашими зрителями. Приятного просмотра!
Я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika точка com. І сьогодні ми продовжимо знімати спеціально для каналу нашого друга Олега Аса відео по зборці його мотоцикла. Вже вийшло відео по зборці двигуна, ми його навіть встановили в раму. Давай покажемо, що ми його встановили в раму, виміряли, просвердлили, заміряли, дистанціювали, але більш детально буде навіть цілий випуск про це. Сьогодні ж наша тема – це коробка передач або моя улюблена скринька перепихунців. Ось вона. <laughs> Ось вона, красотулька. Вона в нас п'ятдесят сьомого року. Це рідна коробка передач разом з цим мотоциклом. В мене складується навіть враження, що не такий був і великий пробіг у цього мотоцикла, але було, напевно, багато е- господарів, тому що, ну, двигун був в не дуже прийнятному стані зсередини, ви бачили фотографії, те саме трапилося і з коробкою, але в цілому дуже непогано зберіглися основні узли і агрегати. Як ми пам'ятаємо, коробка передач повинна бути кулачкова, але ми будемо ставити вже більш сучасну коробку, це шлицьову. Ці коробки почали з'являтися на мотоциклах ка сімсот п'ятдесят ем і повністю замінили на конвеєрі попередні коробки передач. Що було не так з шестернями та з коробками передач попередніх моделей? Це було постійно виключення, само, самовільне виключення передачі в нейтраль. Тому фахівці переробили цю коробку передач і зробили мілкі рідкі шліці. Вони більш надійні, передачі краще фіксуються і так далі, і тому подібне. Е- щоб не розтягувати відео на п'ятдесят хвилин, ми зробимо нарізочку, де розповімо про деякі особливості. По-перше, є вже багато відео по роботі, по зборці даних коробок передач на нашому каналі. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Дивіться, ми вже не перший рік їх ремонтуємо, у нас навіть є стенд.
для обкатки, для перевірки коробок передач. Тут стоїть трьохфазний двигун з частотним преобразова-, перетворювачем, і він може подавати від одного оборота до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. <clears throat> Тут взагалі використали е, блок від МТшника зі щепленням, тобто і щеплення можна перевіряти, і коробку приєднувати, все це крутити. Бачите, навіть є ручка щеплення і дзеркало. Хто скаже, навіщо тут дзеркало на цьому стенді, отримає знижку в двадцять п'ять відсотків. Запам'ятайте, так? А? Отак от, а воно там потрібно. Так, так. Е, і е, дивіться, що в нас цікавого. Я б так розділив би е, зборку коробки на декілька ступенів. Ну, звісно, що вона вже розібрана, вимита, продефектована. Ми подивилися, де її слабкі місця. В нас була тут зрив різьби на кришці і на тримачі, на втулці вала кікстартера. Було зрив різьби, ми його виправили. Далі коробка без суттєвих змін. Ми будемо калібрувати різьбу відповідним інструментом, ну а простіше кажучи, проганяти різьбу. Після чого звертаю вашу увагу на це тримач підшипника первинного валу. Сюди входить підшипник. Підшипник, до речі, в нас вже звичайний шариковий, дуже е, гарно себе зарекомендував, тому що роликові знаходити дуже проблематично. Бачите, тут ползун вижима щеплення. В... За роки експлуатації накатується таке кільце всередині, що масло ніяк не тримається і постійно підтікання. Ми втулимо це сталевою втулкою в розмір, і після цього резинове кілечко ходить тут і жодної крапельки масла не виходить. Ми будемо його запресовувати, запресовувати на гарячу. Це я показувати не буду, тут вже механізм звичайний, нагріли коробку на електроплитці або феном, запресували, дали вичахнути і переходимо далі. Далі, це вал кікстартера. Що тут цікавого? Ми втулку вала кікстартера ставимо нашу рідненьку вже під сальник з внутрішнім діаметром двадцять. Тут втулки робимо спеціально трошки в мінусі. Для сальника нічого страшного, а от для вироботки валу це дуже суттєво, тому що ми підганяємо і прибираємо всі зайві дефекти, щоб сальничок працював відповідно. Тут все у нас вже підігнано, залишається його встановлювати. Далі, первинний та вторинний вали. Шестерні в нас в відмінному стані, готові працювати, полірнули поверхню під сальник первинного валу, одягли підшипники. Між підшипником та втулкою для сальника повинна бути паранітова прокладка. Даю вам лайфхак, вона така сама, як і прокладка емульсіонної камери карбюраторів К двадцять вісім та К тридцять вісім. Вони у нас є в продажу на сайті, я вам покажу. Ну, взагалі, все, про що ми говоримо, є в продажі у нас на сайті, як окремими узлами, так і в зборі.
Далі. Шестерні вторинного валу. Вилка шестерен, вона е, перешліфована під сальник діаметром тридцять п'ять. Е, так простіше її ремонтувати, ніж наплавляти, протачувати і так далі і тому подібне, під рідний розмір тридцять шість. Далі. Муфти, е, шестерні е, відібрані е, якісно, муфти включення. Ми використовуємо беушні, ми, але ми розвертаємо їх на сто вісімдесят градусів проти вироботки. Я покажу, як це працює в процесі. Далі обов'язково ми виставляємо, регулюємо зазор між шестернями е- другої та третьої передачі, щоб блоки шестерен не мали відповідного люфта. Але не перетягуємо, тому що був в мене неприємний інцидент, тому що зробив їх дуже щільними і вона підклинила. Про це ми ще поговоримо. Далі, механізм дублю, дублювання. Ми, звісно, втулимо, робимо новий клин, але мені тут ручка не подобається, дуже сильно розбитий отвір, ми його замінимо. І механізм ножного перемикання передач ми також відремонтували. У нас новий палець для лапки, в нас е, сальник і шліфований вал для повідка перемикання. Це все зібрали, пофарбували чорною порошковою фарбою і зібрали цей вузол, для нас готовий. Я вже багато разів розповідав про коробку передач, як її ремонтувати в попередніх своїх відео, тому якщо потрібно, будь ласка, заходьте. Тому я закріплю камеру на штативі і деякі коментарі буду давати, деякі запчастини буду збирати, показувати, розповідати, нема в цьому проблем. Далі, от дивіться, привід ще щеплення, ми його також ремонтуємо, ми робимо новий палець. Вони у нас в свободному продажі, а отвір ми старий заварюємо і просверлюємо новий. Він стає, бачите, він навіть зараз такий доволі тугенький, йому потрібно ще час розробитися, але жодного люфта немає. І тим паче, що цей флажок не буде тертися по муфті е- кардана. Тому я вважаю, що його є сенс ремонтувати. І так, перед тим, як ми е- зберемо коробку, от я покажу вам, яким чином регулювалися блоки шестерен. Перша, друга, третя, четверта. Бачите, яка дистанційна шайба? Вона завстовжки міліметр. Стоїть між шестернями. Чому так трапляється? Ми рандомно, ну, тобто байдуже, беремо з запасу шестерні, міряємо їх. сімнадцять і два, дев'ятнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять, сімнадцять. Тобто, ну як це? При серійному випуску шестерен десь прошліфували більше чи ще щось. Тобто, ну, якість страждала, а ми, але ж за це і любимо ці мотоцикли. Тому обов'язково тут регулюємо, обираємо. В нас є в наявності шайби від нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і один міліметр. Це вже є, не треба нічого вигадувати. Є з нержавійки, є з Сталеві. Ми їх дуже багато років вже використовуємо, воно того вартує. Так, перша зупинка у нас по коробці передач – це вал кікстартера. Зараз все працює причудово, ножка підіймається сама, ход чудовий. Давай заглянемо внутрь. Чого ми досягли, чого ми перевіряли? Щоб ця паразитна шестерня, шестерня кікстартера, вона оберталася вільно, без всяких заїдань і без всяких е, цих звуків дзи-дзи-дзи-дзи-дзи-дзи, це коли е, храповий механізм повністю не повертається. Звертаємо велику увагу на фіксатор храпового механізму, ось він наварений. Е, звертаємо увагу на вироботку, може треба буде його підварити, підшліфувати таким чином, щоб ось ця шестерня оберталася вільно. Збираємо далі. Отже, друзі, на чому ми зупинились? Ми змонтували кікстартер, перевірили його працездатність, перевірили те, щоб храповий механізм не закусював, перевірили, щоб кікстартер працював. Зараз ми встромили, да, установили два вали, первинний та вторинний. Тут особливо ніяких секретів нема, рухаємося за книжкою, за книжкою, рухаємося за здравою логікою, нічого не повинно закусювати, бачите, все крутиться ого-го, дуже-дуже добре. Отже, первинний вал в нас був повністю утоплений, ми його видвинули, був утоплений, був розмір двадцять вісім і три від кромки до краю валу, ми його видвинули вперед, отримали тридцять і шість. При такому видвиганні ми розуміємо, що шайба, яка встановлена під двісті четвертий підшипник, вона починає терти за зуб коробки передач. Тож під первинний вал я встановлю дистанційну шайбу два міліметри, тобто вирівнюю розмір до тридцяти і трьох десятих міліметра. Це, в принципі, всі регулювання, тому що ми перед тим, як вставляли сюди, ми все це перевірили на роботоспособність. Залишається це все розібрати і вже збирати на герметик. Ще буде цікавий момент регулювання включення коробки передач на нашому унікальному стенді. Наразі всім дякую, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Олега Аса. Далі все буде за планом, камера на штатив і будемо потроху збирати коробку передач.